Нормально себе почуваєте? Я ж не кажу, ну, що У Не повітря чудових, тому що в мене я здоровий Так я зрозумів. Так може вам не треба робити. І мені стало поганіше вставати. Ну, настав, старша був варто. Мені стало погано погано, і муси пити в тап'єтку в нас. Вони не шкодять. Ні на жовтоможення рухів. Але серед дороги, ви розумієте, зупинятися. питати Я зупинився, скільки там десь секунд не діла. Я навіть півміну скільки. 30 Ви бачили, що ви іменно, все? ви іменно зупинились, коли я їхав іменно за вами. Чи в город, чи в варіки, зупинився, запитався, є вода, нема Ви знаєте, що ви можете відходити, ви можете відходити від відходити, але коли ви включаєте про близьковий маячок, там не було. Я включив, там не було. я, я ж їхав по близькомачкам? У мене є зафіксовано на відеореєстратор. Ну, я ж включив. Я що? вам покажу на відеозапис, Проблизково мають. Коли ви стояли, проблизковий маячок ну, на той момент був викликаний. Це зацікавило, плюс стоп. Ну, Ви знаєте, я неодноразово приїжджав на... Це джерело, це, е це не є машина. Я розумію, але коли ваші колеги зупиняють водія старого там, діда, і кажуть, що в нього не працює там, габарит. І вони починають йому мозок Може, є такий поносити. Ви не розумієте, не дивіться, ви, ви як інспектор дає, ви зобов'язані нам, водіям, простим водіям подавати приклад. От ви нам маєте подати приклад, як ми маємо погоди. Тобто Ми дивимося на вас, ви як взірець еталон людей, хто керує транспортним засобом. Ми маємо дивитися на вас і брати з вас приклад. Побачивши, побачивши, що ви припарковані другим рядом, побачивши, що у вас не одинаковий резіна, за, що... за це ваші колеги теж дуже-дуже багато разів напрягали і це є зафіксовано на відеокамеру. Плюс не говорить, який я приклад можу взяти у вас. Такий я приклад вас можу взяти. Негативний, правда? з ким це Це може ханізм. А з колесами, ви виїхали, дивіться, ви виїхали, у вас, у вас транспортний засіб, перед тим, як виїжджають, вас мають оглянути, чи ви здоровий. Ваш транспортний засіб мають оглянути, чи, він, чи в нього горять ті самі габарити, чи в нього е, одинакова резина. У нього, по-перше, за величину протектора я вже помовчу. Я розумію, що в немає грошей, зараз крутна е, в державі така ситуація, не видали мною колеса. Я помовчу про висоту протектора, але про те, що різний протектор, це недопустимо. Ви знаєте, що правило дорожнього руху на одній осі не може це бути різним. Тому я думаю, що даний транспортний засіб експлуатувати не можна. Вам, напевно, треба дати зараз якийсь больничний, щоб ви полікувались, тому що я думаю, що ви теж не можете керувати зараз на класу. Ну, якщо вам сталося серед дороги погано, це вже викликає сумніви, чи ви можете керувати, чи не можете. Я рахую, що даний транспортний засіб не може зараз їхати в борщ, тому що в нього як мінімум дві невідповідності, то технічного... Рікали галки там, аз протектор. Давайте поміняємо протектор, а вона пішов. Запаску тяж. Запаску розія. Може запаска або один або другий протектор має. Ми зараз перекидемо, є тобою. Давайте посмотримо запаску. Якщо вона підходить к тому і к тому. Перекинули, поможемо, то в нас дократить. Я зараз не витягнув ще позимов. Так через сідушку. Та нормально ми підемо, підемо підпідати, ми допоможемо. Ми маємо продавати допомогу всім учасникам руху. Перший раз, але коли водій просить працівника дає, каже, я чекаю, вас просив, що, я ніколи людину не наказав за протектор чи за... за Ма жодного протоколу насилається в Україні спіття, ні одно можна по-друге. Армон, Аїз, ні одно. Ні одного. Ні. Я просто поспілкується. А вам чесно, ну, я би радий, якось звернутися до лікаря і сьогодні не їхати. Якщо вам так погано стає, раптово серед дороги, то думаю, що вам треба медичний огляд, так мінімум, провести і відпочити, може, 2-3 дні. Ми ще поговоримо з керівництвом, чому в такому стані в працівників їшти, у вас на курорт треба відправити. Тузкавець морше, ми... за бюджетні кошти. А? За бюджетні кошти. Ну так соцпакет, все має бути. А у напарника є права? Ча, є вас? Не. Можете показати? Бо кажуть, що у вас можна ну, Я бачу, що людина трошки... Непогано здоров'ям, якщо ви сядете, покажете, що у вас є свідоцтво на керування, ми проїдемо з вами, до, до <говорить> ну все, тоді дивіться, Я рекомендую вам пересісти, бо вашому напарнику погано. Ми з вами проїдемо, бо відповідальний просить у вас зараз там розвод. Ми проїдемо там, вже це все зафіксуємо. <говорити> так, ми їдемо за вами. Дуже приємно, дивіться, така ситуація. ну, тобто, Коротко вам пояснюю, автомобіль ваш Державної служби 0146 був припаркований так, міський екіпаж, був припаркований другим рядом. Це в мене є зафіксовано на відеореєстраторі, тобто чим він мені... ну… Перешкоду вчинив. Коли я поїхав за ним, почав йому подавати світлові сигнали, він там зупинився. Плюс в даному автомобілі лівий габарит не працює, і плюс на задній осі невідповідність двох коліс, тобто протектори різні. Так, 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 Ну, Це як мінімум два технічних, дві технічні несправності, плюс водії. Інспектор забув, я правда, як фамілію, він сказав, що пояснив, чому зупинився другим рядом, що в нього він хворий, що в нього язва, і йому стало дуже погано. Ми йому запропонували викликати 103, ну він відмовився, сказав, що він вже якісь прийняв таблетки і поїхав далі. Тобто, за рулем зараз їхав вже його напарник. Я перевірив на наявність свідоцтва. На право керування транспортним засобом, вони попросили під'їхати в бок, щоб усувати ці порушення. Мені би просто хотіли з вами поспілкуватись на предмет, чому транспортний засіб був, виїхав на патрулювання з такими технічними порушеннями і чому водій не пройшов мед... медосвідчення перед тим, як він поїхав в патрулювання. Я зрозумів, тобто ми можемо, наприклад, я як представник преси подивитися, що він дійсно прийшов, що є відмітка, що він прийшов, його олягнув лікар. Ну, тобто громадськості ви не зможете показати, що він дійсно є відмітним. Так, на... так. Так. Зрозуміло. Без проблем. Я тоді, напевно... Е... Можна сказати. Я зрозумів, я дивіться, дивіться, ну все-таки я усну вам це все поясню. Можна це в якось в усній формі? Може тут є хтось задокументує, за, за я усну дам, бо я просто без окулярів. Зрозуміло, ми можемо нам відео, щоб відео покаже про колеса, які стануть у цих коліс. Добре, добре. Ну, І дуже вас просимо, ну, все-таки ну, зверніть увагу на здоров'я ваших працівників, тому що ну, в будь-якому випадку може його відправити на карняний, може, на курорт десь. На кого відповідь відпоють? Ну я зрозумів. дивіться, а якщо можна, тоді я лишу черговому, лишу адрес, куди можна буде надіслати відповідь по перевірці, по результатах. Добре? Все, я тоді залишаю і тоді чекаю відповідь. Далі у мені ще просьба вічно від мене. Можна як то поговорити з інспекторами, щоб поубирать. Вся машина, вся машина в книжках анекдот. Да, и Вот вся машина не, нечем Медыр больше заняться, не они законодательство не знают, анекдоты добрый, понимаете? читают, понимаете? Добрый, Давайте добрый. я им лучше буду анекдоты рассказывать. Про какую я Все, добро, до Алло? А где -то, где -то. Да. А що там сказати? Ну дивіться, дивіться, яка ситуація. Ми просто другий раз ми вам просто вірити не будемо. Бо ви нам е сказали, посоветували, що ми поїхали в обласне Даї, що відповідальний краще там буде чекати. Ми приїхали в обласне Даї, а нас е відправили, сказали, що відповідального тут немає, що він поїхав на по на пости. А чого? Ну, ми звідки знаємо. Мацьовський злий, що капець, що я йому сказав, що ви попросили, щоб поїхати в обласне даї. Він сказав, що добре, ми приїхали, а відповідального тут нема. А ви що не говорили відповідно? Нема відповідального, Я не знаю, може він морозиться, може якісь другі в нього там питання. може, не знаю, Його немає на місці. Я тут клянусь, що я перезвонив до цього динти і кажу, дивися, бо їду до, до, до тебе, дочекайся їх, у тебе розгор. А він що, уїхав? Ну не знаю, може у нього чуть-чуть жим-жим і він утік. Ну, сука, це клопля.